Яка радість на порозі? Давай подивимось, яка подія змусить тебе посміхатися в найближчому майбутньому. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами переходьте за покликанням в шапці профіля. А зараз подивимось, для кого цей розклад. Так, для людини. Угу. Ну, якій прийшлося все ж таки спілкуватися з ким, ну, це вимушено послали з роботи, наприклад, або потрібно ним, бракує якоїсь інформації, і тут людина вимушено пішла в навчання, співпрацю якусь з людьми, що працює в колективі, хай невеличкий, три чоловіка, можливо, чотири, але працює. Так, людина. Да, це робить для того, щоб заробити якісь кошти, можливо, й додатковий якийсь дохід, можливо, монетизація свого хобі. Людина робить перші кроки ще, або отримання звістки про фінанси, тобто результат вашої співпраці приніс вам певний результат. Для кого цей розклад? Так, для людини, яка, ну, чомусь вцепилася в негативні якісь емоції минулого і суто, попри все, хоче дивитися на якийсь негатив. От в думках він постійно крутиться, і людина не може або не хоче від нього позбавитися. Проявляє такий, от як дитинство, да, ребячество, як не хоче відчувати себе дорослою, хоче зараз побути наївною людиною. Да? Хоча вихід скоро, не за горами. Трішечки знаходитись, можливо, в апатії якійсь. Давайте, що ж вас змусить посміхатися? Угу. Король кубків. Це рак, скорпіон, риби або людина водної стихії. Емоційна, можливо, творча, щось придумує таке цікаве, мрійлива, романтична, лагідна, добра, емпатична людина, з якою приємно знаходитися. Так, яка радість на порозі. А буде підтримувати ця людина вас, можливо, в той момент, коли вам буде потрібна ця підтримка. Оця людина вам як спасательний круг, та, примчить до вас на допомогу. Ця людина, ну от дивіться, ви б могли оці неприємності проходити самостійно, а ця людина все ж таки зробить так, щоб вам було все набагато легше, або навіть дозволить оминути це, не звернути так уж, не концентрувати увагу на неприємностях, тобто ви не будете тут самотньою людиною. Ні, у вас буде підтримка і компанія.
Яка радість на порозі? Угу. Те, над чим ви працювали, вже буде давати свої результати. Дивіться, спочатку ви були там пажем, да, пентаклем, тобто людина, яка починає ще щось робити для того, щоб монетизувати, можливо, не монетизація, можливо, якісь інші справи, да, у вас є. Ну, тут випало пентакльовою картою, можливо, для когось все ж таки і монетизація. То тут або ви відчуватимете себе от такою вогняною людиною, коли у вас все горітиме, ви працюватимете натхненно, не сидітимете на місці, відчуватимете, що у вас є всі потрібні для цього сили. І у вас, дивіться, яка радість, ви отримуєте уже нагороди, сертифікати, кубки, тобто результати вашої діяльності. Дехто там по трійки, вибачте, трійки пентаклів, можливо, навчався, то тоді ви отримаєте вже якийсь документ, так, як результат вашого навчання, і будете продовжувати навчатися. Яка радість на порозі? Угу. Ну, тут треба буде кудись поїхати. Так, яка радість, це ми в позитиві дивимося. Кудись поїхати. Можливо, ця людина вас вивезе в краще. Можливо, дійсно на острів хтось відпочивати поїде. Будете багато кататися, я не знаю, на серфінгом, як це називається, так? Тут все-таки вас вищі сили змусять не сидіти на місці, рухатися обов'язково вперед. І тут десятка жезлова іде скоріше, як в плюсі. Оця людина, яка вам пообіцяла допомогти, вона і далі вас підтримувати. Підтримуватиме, як би їй важко не було, але вона взяла на себе зобов'язання вивести вас з негативу, то вона його й виведе, як би їй важко не було. Пощастило вам з таким партнером. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.